Вітаю всіх глядачів свого каналу. Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Сьогодні зніму з пеньочка та відсажу ось оцю от діточку орхідеї Джулія. Для пересадки мені знадобиться сьогодні всього два компоненти, камінчики. Їх я закину на дно ось оцього стаканчика подвійного, в який буду саджати, і живий мох, який я отримала кілька тижнів тому. Попереднє відео, кому цікаво, можете перейти подивитись. Ну і, власне, скальпель, щоб відрізати від пенька оту от малявку. Дуже швидко і дуже просто все це робиться. Отож, найперше, що роблю, це дезінфікую скальпель. Якщо у вас є такий інструмент, найперше, що раджу, це дуже-дуже акуратно з ним. Гостра зараза. Це не професійний скальпель, це дешевенький з магазину, але все рівно доволі таки гостра річ. Якщо немає скальпелю, відтинати дітки доволі легко канцелярським ножем. Але майте на увазі, що лезо має бути свіжим, не покоцаним. Беремо наш пеньочок. Це вже буде третя дітка з цього пенька. Кому цікаво про мою орхідею Джулію, ось отут вверху буде посиланнячко на плейлист про неї, а внизу прев'юшечка, як це виглядає, щоб ви швиденько знайшли. Отож, там є відео про те, як я попередні дві діточки знімала. Тепер знімаю чергову, це вже буде третя. І найбільша, яка на даний момент є на цьому пеньку. Ось бачите, пеньок він подвійний. На дві частини розрізаний. Я сама, чесно кажучи, не бачила до останнього часу. Коли знімала першу дітку, тоді побачила, що він, виявляється, в мене перерізаний. Ось тут на, на цій частинці, бачите, є маленька діточка ще. Це найменша, і вона найбільше в мене викликає тривогу, тому що тут уже такі підсохлі корінчики, можливо, не витягне оця частинка. Ну, але то таке, побачимо. А нижня частина з двома дітками, ось цю ми будемо знімати, і ось тут ще одна, в якої також там вже є кілька корінчиків, вона на черзі буде. Ці в мене не викликають ніякого, ніякої тривоги.
Ну що, дивимося, з якої сторони підлізти під оцю от більшеньку, щоб її акуратно відрізати. Шукаємо точку, де вона приросла до пенька, вірніше, де вона виросла з нього, і там будемо різати. Так, хочу, щоб вам було видно. І собі, щоб залізти туди якось. Ну, я так гляну зараз. Я, знаєте, що, напевно, зроблю? Я, можливо, навіть не саму дітку, а шматок пенька відріжу. Що там жаліти? Вже він своє віджив і своє відробив. Спробую зараз сікатором, теж його продезінфікую, і спробую відрізати прямо зі шматком. Так, а ну-ка. Треба так, щоб ж корінчики не пошкодити. Ну, вдасться, не вдасться, де там у нас ще корінчик знизу. Оп. Так, перерізали пеньок. Перерізала ж, ніби да. А тепер у нас тут ось є корінчик, який вже в субстрат трішечки зайшов. Нам його акуратно треба дістати. Так, для початку оцей вивільняємо. Так. І дістаю. І дістаю. Так, а ще нас тримає ось оцей корінець мамчин, пеньковий. Його теж треба відрізати, бо він тут... Так, я сподіваюся, що вам видно, бо я тут зайнята своїми справами. Оп! Дивіться, як гарно. Раз, та й знялося все. О! Ось така от манюнічка, гарнюнічка, гляньте. Це вже лайк. Не сидимо просто так. Не шкодуємо. Не звертайте уваги, якщо ви чуєте звуки. Киця проситься на балкон. Так, ось таке. А поки я займаюся, то я її не випускаю, бо треба під наглядом. І, і, і тепер я відломаю. Ось отут просто візьму і акуратненько спробую відломати. Так би, щоб корінці не пошкодити. Ось раз, дивіться. І відламується ця діточка. Дивіться, як гарно. Ой, взагалі, просто шикардосно. Оцей шматок викидаємо сухий.
А діточка у нас чистенька, гарненька. Тут у нас навіть, навіть не буду там нічим обробляти. Там така, ну, манюсінька-манюсінька цяточка, на якій вона трималася, взагалі немає значення. Ну що, ось та кулька. Третя пішла. Ця діточка буде виставлена на продаж, але лише після того, як я побачу, що вже почали гарно рости корінчики у посадці в новій. Так, кладу поки що її сюди. Так, ну і ще раз глянемо на цей пеньок, що лишився. Отже, ось верхня частина, тепер вже добре видно, що тут дві частини. Оскільки середину ми вирізали, ось менша діточка, вірніше, вибачте, нижня діточка. Видно, що в неї он є там корінчики. Так, чекайте, я вам, напевно, підсвітку включу. Ось отак, бачите, добре видно, що на нижній є два корінчики, отже, ще трішечки і ми її також будемо відсаджувати. Ну, а на верхній поки що немає нічого. Виживе, то буде добре. Якщо не виживе, ну, знаєте, багато вимагати від цього пенька теж неможливо. Він своє зробив. П'ять діток, дві вже поїхали в нові родини. В плейлисті, посилання на який я вже давала, і він буде, до речі, в описі. Можете зайти подивитися, як то все розвивалось. Отже, дві старші вже мають нові родини. Так, а ось третя, яку ми зараз з вами посадимо, вона теж буде за деякий час шукати свою родину нову. Слідкуйте за повідомленнями. Найперше виставлю на сторінці у Facebook. Поїхали саджати. Отож, я беру подвійний стаканчик, колись в ньому в мене вже щось росло. Потім я вийняла, вимила і зберегла стаканчик про всяк випадок. Як я сказала, на дно стаканчика я покладу каміння. Це для того, щоб конструкція була більш стійкою. А далі використовую живий мох. Відразу хочу дати пораду, як я це роблю. Мох у мене зберігається в холодильнику. Отже, коли я вийняла, він холодний. Щоб діточка не стресувала, щоб з корінням нічого не трапилось, я його на кілька хвилин тепленькою, такою ледь тепленькою водичкою залила, він став такою хорошою, комфортною кімнатної температури. А тепер уже можна і дітку в нього саджати. Зараз трішечки покладу, дивіться, який гарний, шикарний мох. Ой, я цей раз так задоволена мохом, що вам сказати.
Ще раз передаю великий привіт і дяку пані Надії, яка мені його прислала. Отож, трішечки на дно. Так. Далі обгорну корінчики цієї манюньки мохом. Так, без фанатизму, знаєте, не, не трамбуємо, як це роблять азіати. Я так вільненько обгортаю, щоб не поламати нічого. І в стаканчик теж акуратненько, акуратненько. Ось так. Потрішечки присаджуємо. І далі ще заповнюю мохом. Ось вам показую, дивіться. Навколо обкладаю мохом. Джулія, до речі, це орхідея, яка доволі таки любить вологу. У мене росте, ну, майже в закритій системі мамка. І дітки попередні я теж саджала так, щоб це було доволі таки вологоємно. О, ось так. Оце і все. Кілька хвилин і орхідейка посаджена. Вздовж стіночок, звісно, корінчиків ще не видно, тому що вони пішли всі всередину посадки. От як тільки з'явиться хоч один корінчик навколо, що я буду бачити, що проросла вона, от тоді можна буде цю орхідейку вже і комусь запропонувати. Доки не почнеться ріст, не буду цього робити, тому що у мене є один негативний досвід нещодавній, коли я запропонувала орхідейку до того, як вона почала рости. Тобто я за проханням дівчини, яка купила її, зняла, посадила, а за три дні перед тим, як відправитись, вона взяла та й згнила. Є в мене такий негативний досвід. Тому більше я не хочу цього повторювати. Коли буду бачити, що орхідейка росте, тоді можна буде пропонувати. Отож, побажаємо їй якомога швидше піти в доросле життя і самостійно рости.
На цьому прощаюсь з вами, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал, давайте розвивати україномовний контент на Ютубі. А всім нам бажаю миру, добра та щастя, вірте в наші Збройні Сили, допомагайте їм, як ви тільки можете, донатьте, допомагайте своїм знайомим, хто зараз у війську. Давайте якомога швидше позбавимося від окупантів на нашій землі. Всім гарного дня, всім до побачення!